Добрий день, пані та панове, це Ігор із Канади. Сьогодні я хочу розповісти, що трапилось у Канаді і чому вона це усе, усе йде вниз, чому Канада має, мабуть, навіть рухне, та ось занадто багато людей кажуть, навіть ті, які жили у ці, живуть у Канаді дуже багато років, та вони кажуть, що це не та страна, в яку вони приїхали, усе дуже погано, та чому ось така велика кількість людей е, каже, що в Канаду не треба їхати, та казати stay out, і вон, вона, вона їм більш не подобається. І так, де Канада пішла не туди? Я сюди приїхав, мабуть, дванадцять років тому назад. У дванадцять, двадцять, дві, два, дві тисячі дванадцятому році, коли Янукович став президентом, до того, як його виштовхнули, і це було дуже гарно бачити це, але я виїхав з України з того моменту, тому що якщо Україна не йде на запад, на запад, на, на схід, е, за схід, чи як воно каже, казати? Так, схід, запад. М. No, що, щось не, щось не те я кажу, але на, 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 е, то якщо Магомед не йде, е, якщо Горан не йде к Магомеду, Магомед йде к горі, так я ви, вирушив до Канади самостійно, самостійно з України. Я також хочу сказати, що я не знімав відео на українській мові, і це одно з, одне з, з моїх найперших відео, тому будьте, будь ласка, терплячими, та я покращу свою мову. Це займе декілька місяців, але я вам гарантую, що я почну розмовляти українською краще, тому що я спілкувався українською тільки у своїй перші декілька класів в Україні, і це було, мабуть, двадцять вісім років тому назад. Потім я розмовляв англійською мовою та російською мовою, тому що я е, жив. Я навіть не спілкуюся, я спілкуюся англійською мовою вдома, тому що моя, е, моя жінка, вона з Індії, та мої два хлопці, вони е, козаки та індійці, е, fifty-fifty, so to speak. Anyways. Тому я хочу вас запитати, підтримати цей канал вашою подобайкою, підпискою та залишіть ваші коментарі, звідки ви дивитесь цей канал, тому що мені дуже ем, інтересно подивитися та, та знати цю інформацію. Це, це дуже, дуже важливо для мене. І також я хочу поблагодарити усіх, е, хто підтримав, коли я зі- зняв своє перше відео на українській мові на цьому каналі буквально декілька днів, днів тому назад. Так, поїхали. Що ж трапило, що ж трапилось у Канаді? Коли я сюди приїхав, тут була консервативна партія у владі. Канада була тією державою, де коли ви... Я тут навчався. Я навчався Global Business Management, G B M, Centennial College. І коли я випускався, десь так було, що ви могли знайти, ви були працездатні та могли влаштуватися у якусь компанію, яка... Oh, it's a little bit too cold today. I even turn on... Я, я, цей heater в мене працює тут. Я зігріваю свої, свої руці, тому що щось воно почалось, коли я почав знімати відео, дощ почався, сніг і все. Оце в мене тут a little bit too cold right now, but anyways. Ви могли знайти якусь працю. Тоді було дуже важко потрапити до Канади. Якщо ви з України, я пам'ятаю, коли я прийшов на ярмарку вакансій, вони, вони казали, що треба, щоб ви були іммігрантом у Канаді, щоб, щоб вони вам допомогли знайти роботу там, працю. Так, вони казали мені, що якщо у вас немає піар-карточки, то провалюйте звідси, <laughs> тому що це тільки для іммігрантів. А я їм кажу так, хлопці, мені потрібна ця праця, щоб отримати свій піар. Було дуже важко залишитися у Канаді, імміграція була дуже важкою, все було складно, щоб потрапити до Канади, але е, нерухомість була дешевше. Праці платили е, трішки менш грошей, але ціни були е, набагато дешевші, тому рівень життя був краще. Було більш праці тут, були, були кращі ціни, усе було е, краще, ніж зараз. Зараз багато людей приїжджають, вони кажуть: Ігоре, як воно змінилося у Канаді, чи воно завжди було таким? Ні, не завжди воно так було таким. Я також хочу напам'ятати, що не для усіх воно змінилося. Деякі люди заробляють багато грошей в Канаді, Деяким людям пофігу, як воно зараз, тому що вони приїхали до Канади раніше, вони купили своє житло, своє приміщення, вони його, мабуть, навіть виплатили, в них є досвід праці в Канаді, в них є гарна, гарний Робота, робота, how do you give it a, how do you say, how do you say an employer in Ukrainian? Роботодавець, в них гарний роботодавець, який платить гарну зарплату та якийсь пенсійний pension fund and other things, contributions. So they, вони роблять дуже гарно у Канаді. Тому для них ось ці зміни, вони їх не чіпають, як вони чіпають більшість людей, особливо тих, які приїхали до Канади декілька років тому, тому назад, назад та намагаються влаштуватися тут, у цій державі, коли ціни на нерухомість, вони just skyrocketed the hell out of it, they're super expensive, коли все дуже, дуже, дуже expensive, дуже коштливо. Нерухомість важко придбати, роботу, працю важко знайти. І ось цим людям, які приїхали з України без грошей, без праці, без англійської мови, їм дуже важко зараз. Навіть я, я б казав, важче, ніж воно було для мене, коли я приїхав сюди. Але я приїхав сюди, коли вони ще не пускали людей, коли імміграція була під, під контролем, коли е, е, потрібні були люди на працевлаштування, люди у construction і, у, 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 будівни, у будівництві, люди, які хочуть знайти собі працю у якомусь офісі, неважно з, які, з, з яким employer ом. Навіть коли я приїхав до Альберти у дві тисячі чотирнадцятому році, тут було дуже гарно знайти собі працевлаштування навіть у, у такій промисловості, як е, нефть, до, е, нефтяння, нефть, oil and gas, нефть та газова е, вимур, е, промисловість, чи я кажу це, am I saying correctly or not, тут були, е, тут були дуже гарні зарплати та рівень життя. Потім з, з деяким часом ось оце все пішло вниз, нефтяна промиш-, промисловість пішла донизу. Коли прийшли ліберали до власті, вони почали, я зараз, тому що воно починає зараз знов дощ йти, йти. I dropped this thing, я, я, я ось оце бабахнув трошки, тому воно <laughs> не дуже, не, It doesn't look really good because it's not straight anymore. I, it, it fell down. But anyways, uh, at least it's heating me up. Uh, at, uh, воно зігріває мені <laughs> руки, так казати, тому що дуже холодно зараз у Калгарі з тим дощем та також. Що я намагаюся сказати? Що е, ліберали були у владі багато років у Канаді, та вони якось е, зруйнували економіку. Вони додали цей carbon tax, е, на, це е, tax на углі, углероди, углі, I don't know, я, я, я не знаю, як це казати на українському мові, але це е, carbon tax. Це налог, який е, збільшив, збільшив ціну на транспортування усіх услуг, товарів у Канаді. Коли вони почали додати, печатати гроші з цією вакцинацією, з ковідом і так далі, вони почали печати, почали печатати оці бенефіти, роздава, роздавати оці бізнес, business loans. Багато людей, яких я знаю, вони скористувалися цим, цією програмою. Е, наприклад, я знаю людей, в яких було три е, бізнеси, вони подали на, цей, на цю програму, яка дава, давала шістдесят тисяч доларів. Вони скористувалися цією програмою, щоб купити собі житло. Тобі ж вони взяли сто вісімдесят тисяч доларів та скористувалися їм, щоб інвестувати у нерухомість. Ця програма була, вона була настільки, настільки інтересною, що і навіть я на її, на її подався. Чому я зробив це? Тому що я пішов до мого accountant у, і він каже: "Ігоре, треба, треба подавати на цю програму". Я йому кажу: "Що це за програма? Я не хочу брати ніяких грошей від, від государства". Він каже: "Ігоре, дивись, двісті п'ятдесят тисяч канадських бізнесів подали на цю програму. Якщо ти береш ці гроші і виплачуєш їх назад государству, вони прощають тобі двадцять відсотків, двадцять відсотків від цього loan у. Так ти робиш більше, ніж десять чи одинадцять тисяч доларів, навіть якщо ти береш. Вони ці, ці гроші, ці, ці гроші. Тому, якщо ти не піддаєшся на цю програму, ти будеш, як, як це казати, ідіотом, який не зробив те, що усі роблять.
Тому він мене переконав податися на цю програму, і він подав мої документи на цю програму також. Але я вже повернув ці гроші, повертати, тому що там не було навіть процентної ставки, де не, не було інтересу на ці гроші. Тобі ж я, що я вам розповідаю? Вони напечатали багато грошей. Вони забрали багато грошей назад з тих людей, які подали по, по тим програмам. Тому що в мене є свій бізнес, в мене декілька бізнесів у Канаді зараз. Я тут вже дванадцять років. Але я хочу казати, що ж, що ж трапилося. Вони змусили нас усіх вакцинуватися, вони закрили е, е, границі, коли цей ковід почався. Вони ввели декілька великих е, е, пошлін, е, налогів у Канаді та е, погіршили е, життя, вони збільшили міграційну програму і ограничили е, количество, е, кількість будівництва, яке е, строїтельства е, у Канаді. Тобі ж, що я кажу? Як, е, наприклад, у, в Онтаріо є такий налог, як Land Transfer Tax. So, коли ви придбаєте нерухомість, вам потрібно заплатити два відсотки від цієї нерухомості не тільки вашому ріалтору, заплатити вашому адвокату, вам також треба заплатити муніципалітету та провінції. Цього немає у Альберті, fingers crossed, but це дуже розвита в Онтаріо та інших провінціях. Я що вам кажу? Вони не дають землю під зістройку, е, зробили це дуже коштливим для Британської Колумбії, для Онтаріо, та вони, ребята, цей, цей дощ мене вбиває. Та вони зробили це таким образом, що занадто багато іммігрантів приїхали до Канади, усім потрібне житло, немає житла, немає будівництва, звисили налоги, повисили ось оце е, кошти, які уходять на, на життя, не розпечатали денег. Зараз ми маємо те, що маємо. Занадто багато людей, треба закривати, зачиняти імміграцію в Канаді, в нас йдуть перевибори. І ось, ось де Канада звернула не туди. До того в нас була консервативна влада, яка якось, е, якось здержувала імміграцію, та контр... усе було під контролем. Не було печатання грошів, налогів, additional taxes, so to speak. So, з, з тим терміном десять років у Канаді все стало набагато гірше, ніж воно було, і вона стала не ніж е, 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 ха, sorry guys, less attractive country, менш привлекательною, при, е, привлекательною страною, щоб державою, щоб сюди люди переміщалися. Що я вам кажу? Те, що Канада не та страна, як вона була, але я ще маю сподівання та надію, що ця страна стане набагато кращим. Дуже багато українців приїхали до Канади, вони здивували канадців, здивували канадців е, свої, як вони працюють, е, як казати quality of work, е, е, quality, <clears throat> it doesn't matter. Я, вони здивували канадців, як, як вони працюють, як вони роблять усе, усе, як вони влаштовують свої бізнеси. Багато людей почали багато компаній у Канаді, вже багато людей придбали нерухомість, придбали собі домівлі. Я працюю ріелтором eXp Realty е, у Калгарі і допомог багато людям, багато кількості українців. Навіть я хочу також е, сказати дещо. Це ін- інтересна статистика, тому що коли почалась війна в Україні, добре, я, я, я ось оце маю інтересне, наблю, як це казати, observation, interesting observation. Basically, what I'm trying to say is, uh, the, in the past three years, I haven't had all my Russian speaking, all my Russian friends from Russia and people who I was in touch. Ось оці усі люди, які були моїми друзями з Росії, і цими людьми, які я спілкувався на російській мові, вони десь подівалися. Я не знаю, що трапилось. Вони перестали спілкуватися. У нас не було ніякого конфлікту. Це було дуже інтересно, тому що в мене не було навіть русських клієнтів. Я ніколи нічого не казав е, поганого чи е, создавав якийсь конфлікт. Але за, е, за три роки, яким, яким я е, займаюсь нерухомістю, в мене не було жодного руського клієнта. І навіть ті люди, які ще якось спілкувалися зі мною, які казали, що вони підтримують Україну та українські, на, на, е, українські, українських людей, як я це роблю, навіть вони ніколи не звернулися до мене е, до своїх послуг у плані real estate.
Тому я не знаю, чому ось що трапилося з усіми тими людьми, і я спілкувався їхньою мовою. Але це interesting observation. Я не знаю, що воно таке, але я скажу, я допоміг дуже багатим людям, яким приїхали з України до війни і після війни, і вони мають дуже гарні праці. Навіть ті люди, які приїхали, мабуть, декілька років тому назад, вже заробляють, вони вивчили англійську мову, вони настільки працездатні, і багато з них вже закінчили їх імміграцію в Канаді. І е, я горжуся українцями, українською діаспорою у Канаді та тими, тими канадцями, які підтримували українців, коли котрі приїхали сюди. В мене є Airbnb. Так ось канадські сім'ї, церква, вони знімали мій Airbnb для українських сімей, навіть нічого не кажучи для мене. Якась канадська сім'я букає мій Airbnb, і вони мені потім текстують, кажуть, що це буде українська сім'я, they're writing it in, and вони пишуть це на англійській мові, буде жити тут. І я хочу сказати, як я е, пишаюсь Канадою та українцями, які приїхали, які підтримують цю страну. Я також хочу нагадати, що були ті українці, які приїхали сюди, щоб по, по, е, получити якусь де, де, грошей, та вони вже, вони були маленький відсоток, але ось ці люди, вони вже залишили Канаду, тому що вони не знайшли ніякої халяви тут, і вони поїхали е, назад до тих, тих стран, звідки вони приїхали, Польща чи Чехія, і, е, е, Германія, де ще є якісь гроші. Але ті люди, які залишилися у Канаді, вони це, це ось ті, ті українці, які дуже потужні, та е, е, вони створили такі, е, такі conditions. Basically, я їми дуже пишаюсь, і вони показують, якими є українці насправді, а, а, а не тими, які нам, нас питають, намагаються ці uh, specifically Russians are trying to portray us to be. Okay, so I'm not saying I'm not saying anything against Russians, but I'm saying that Russian speakers. How do you say it in Ukrainian? Я хочу казати, що деякі, деякі русські боти, боти, фейкові коментарі, вони хочуть нас е, to belittle, е, занизити українців і казати, що ми тут приїхали, що нічого не роблять. Але я пишаюсь тим, що українці приїхали сюди, І доказали усім цим негативним коментарям, фейковим ботам і and so on, та навіть канадцям, які канадці вже знали, які українці є, тому що українці сюди приїхали е, декілька століть тому назад. Е, тут навіть були репресії проти українців. І канадці знають, як ми працюємо, і багато канадців вважають, що вони українці також, і вони підтримали це. Вони вже це знали. Але після ось цієї колонізації України, комунізації, so to speak, uh, uh, guys, I'll do it in English and I'll get back to Ukraine. So, you know, after all the colonization that we had from this, uh, so to speak, Russian Empire and everything, and communi- communization of us, you know, they, they made us believe that we are not as worthy people as we are. And I'm happy to see that finally a lot of Ukrainians came and they showed exactly who we are. They showed exactly what the Ukrainians are capable, and they showed us exactly what Ukrainians were. And even though we were taught not to believe in ourselves, we can see that that was all a lie. А так, я хочу казати, що е, нам врали, що намагалися розповісти, що ми не згідні, що ми не зможемо, але ми змогли, і я цим пишаюсь. Так що е, я хочу вас відблагодарити, що ви до, додивилися це відео до цього моменту. По, е, як це казати, пожелати вам усього найкращого та мира над цим усім миром і Канаді. Це моя улюблена держава Канада. Я сюди приїхав з, з України, я зробив свій вибір, коли приїхав до Канади, але зараз я зробив вибір е, знімати більше відео на українській мові. І навіть багато людей кажуть: зупинись, почни знімати на російській мові знову, але я не хочу цього робити. Е, до побачення. Побачимося у наступному відео. Дякую.